Вітаю! Гарний день і гарний настрій. Зміни йдуть, і Доброслав йде в ногу зі змінами. Що про це саме думають люди, зараз ми підемо і дізнаємось. Як вам наш Доброслав?
Подобається.
Чи бачите, які зміни тут відбуваються?
Да, покращив він.
А що саме?
Ну, ринок новий став. На ньому удобно, просторно, можна пройти, проглянути, вибрати, що тобі потрібно. Центральна вулиця подобається, гарна стала. Сова поляна.
Вважаєте?
А, лісова пісня, вибачаюсь.
Скажіть мені, а як ви вважаєте, чого раніше таких змін не було?
Не знаю, ну, мабуть, влада, залежить все від влади.
Доброго дня, звідки ви?
Доброго дня, з Першотравневого.
Скажіть, будь ласка, що бачите, які зміни бачите в Доброславі?
Ну, найкраще, тільки найкращі зміни. Бачу, ось до базару зробили тут дуже добре, підходиш сюди, все на місці. Дуже дякую голові селищної ради, що вона молодець, так старається для населення. Ну, дороги, дивіться, алейчки всі такі, ну, роблять, вистилають. Що ще можна сказати? Де остановки поробили людям. Тільки найкращі зміни.
Чому раніше не було таких змін, як ви вважаєте?
Ну, напевно, може, щось не так робилося. Але зараз все, бачите, налагоджується.
Очень хорошо. Спасибо, Прокопечко сделала сильно красиво. На базарі вообще супер. Все на кучі, все хорошо. То, що так, то, що надо. І чистота у нас везде порядок. Дуже ми довольні нею. Очень. Вона хороша жінка, спасибо їй велике.
Чи може Доброслав рівнятися до європейських таких містечок?
Підходить до того, ну, стає краще, звісно, но от-от вже лучше буде. Що це на цей год ще більше зробиться роботи, то буде, звичайно, що буде красивіше. Хочеться до Європи, але все за один день не зробиш, а постепенно все буде.
Звісно, проти того, що раніше було, то я тут 50 років живу, і змін вже буде дуже багато. Благодаря, ой, як вони, Прокопечки Людмили Ярославни. Боже мій, центральна вулиця гарна, в нас по-київськи гарно. Я виходжу та дихаю на лавочки.
Бачу покращення, які кожен день Доброслав змінюється все краще і краще і краще. Я, скажімо так, корінний житель цього селища і бачу ті чагарники, які були, і навіть уявити не міг, що з них можна зробити чудові місця відпочинку і парки, де можна відпочити як з дітьми, так і з родиною.
Скажіть мені, а раніше чого такого не було? Раніше ж теж був бюджет, але чому такого не робили?
У всьому потрібен господар. Це по-перше, і ну, для цього потрібна як мінімум фантазія і бажання змінювати. А бюджет, ну, бюджет він і був раніше, звісно, ну, ці кошти на щось виділялися, на що саме. Достеменно мені невідомо цих фактів.
Ви бачите якісь зміни тут?
Бачу, позитивні.
Які?
Базар досить таки став, ну, як кажуть, облаштований. От винесли з площі ці всі машини в центр. І доволі таки, коли я проходжу, ну, часто проходжу, я спілкуюсь навіть із людьми, то вони задоволені цим. Тому що дійсно це краще і для жителів, і більш таки компактно стало. Ну, і якщо базар є, то значить живе селище. Це в першу чергу видно те, що і по благоустрою Доброслава, і по самому, ну, в першу чергу благоустрій. А благоустрій, якщо є благоустрій, значить люди їдуть, люди замічають. І є другим селам рівнятися на кого.
Нам подобається Доброслав. Людмила Ярославна багато чого зробила. Територія дуже гарно прибрана, багато парків з'явилось і можна погуляти навіть вечором. Є де відпочити.
Як ви гадаєте, на вашу думку, раніше теж давали бюджет, так? Але чому раніше цього не було?
Не хочу відповідати на це питання.
Наш Доброслав розцвів. Мені подобається. Мусорники поубирали, во-первых. Щось посадили, центр он до красивий, можна під'їхати. Ну, і видно, що люди працюють.
А чи зрівняли би це містечко з європейським?
Я не можу сказати, тому що я там не була. І причому тут Європа, у нас лучше. Да, у нас лучше, ніж в Європі. Це 100%.
Що ж, ми почули багато цікавого. Завтра буде новий день, нові події і нові зміни. Але про це ми поговоримо наступного разу.